У ведичній традиції Брахма – це бог-творець, одна з ключових фігур у Тримурті, триєдиній системі богів, куди також входять Вішну і Шива. Брахма створює наш всесвіт, Вішну його підтримує, а Шива вже руйнує. А час у ведах і пуранах вимірюється циклами, які прив'язані якраз до життя творця всесвіту Брахми. Один його день називається кальпа і триває приблизно чотири мільярди триста двадцять мільйонів земних років. Один день Брахми складається з тисячі махаюг. Одна махаюга – це цикл із чотирьох юг – Сат'я Юга, Трета Юга, Двапара Юга і Калі Юга, у якій ми зараз якраз і живемо. Але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Коли день Брахми закінчується, весь всесвіт занурюється у стан пралая, космічне знищення або сон. І потім знову відроджується з початком нового дня Брахми. Кожне життя Брахми триває сто його років, після чого він теж помирає, і цикл починається заново з народження нового Брахми. Тобто Всесвіт не є вічним, він проходить цикли створення, підтримки і руйнування. Але ведична система оперувала не тільки такими глобальними цифрами і поняттями, існують і набагато менші одиниці виміру часу. Наприклад, німеша – це найменша одиниця часу, яка триває приблизно шістнадцять сімдесят п'ять секунди. Це час кліпання ока. Є ще кшана – це трохи довший проміжок часу, що становить нуль вісім секунд. Мухурта. Мухурта – це період часу, що триває близько сорока восьми хвилин, і це основна одиниця вимірювання часу у індуїзмі. Один день від сходу до заходу сонця ділиться на тридцять мухурт. Мухурти й досі використовують для визначення сприятливих і несприятливих моментів для виконання ритуалів або інших важливих дій. Наприклад, брахма-мухурта – це час приблизно за півтори години до сходу сонця, який вважається найбільш сприятливим для медитації і духовної практики. Наступна одиниця часу – це день. І він у ведах подібний до сучасного двадцятичотиригодинного дня, який ділиться на денний і нічний час. Рік теж аналогічний сучасному року, це дванадцять місяців, але це місячний рік. І він відрізняється від сучасного григоріанського календаря, який заснований на сонячному циклі. У ведичному календарі використовується система додаткового місяця, який називається Адхікамаса, щоб компенсувати різницю між сонячним і місячним роком, яка накопичується приблизно кожні три роки. Для мене, якщо чесно, трошечки дивовижно, наскільки комплексно древні індуси сприймали час у контексті як людських, так і космічних циклів, тобто від кліпання оку до циклу руйнування Всесвіту у мільйони, мільярди років. Але зараз давайте поговоримо трошечки більше про юги.
Чотири великі епохи в індуїзмі, які відображають цикли часу та морального занепаду людства. Бо це одна із фундаментальних ідей індуїзму і всієї ведичної культури. Як ми вже зазначали раніше, ми живемо у Калі Югу, найгіршу з усіх. Але почнемо ми з першої – Сат'я Юга, її ще називають Золота епоха. Тривалість цієї епохи – один мільйон сімсот двадцять вісім тисяч років. А тривалість життя людей у цей час була до ста тисяч років. У Сат'я-югу люди жили в гармонії з природою і дотримувалися принципів дхарми. Це моральність і духовний обов'язок. Це був час чистоти, де люди були і так високодуховними, тому не було потреби в якихось ритуалах або храмових обрядах. Медитація була основною формою духовної практики. Люди мали виняткові здібності до запам'ятовування. Їхня пам'ять була ідеальною, і вони могли легко утримувати в голові дуже великі обсяги інформації, яку передавали усно й без спотворень. Люди володіли інтуїцією і ясновидінням. Їхня свідомість була глибоко пов'язана з духовними знаннями та істинами. Вони жили у дуже простих спорудах, у повній гармонії з природою, носили мінімум одягу або ж зовсім обходилися без нього, адже не було сорому чи якихось гріховних думок. Вважалося, що їхні тіла випромінювали божественну енергію, яка сама по собі вже була прикрасою. А якщо одяг і використовували, то він був зроблений із природних матеріалів, а замість прикрас використовували живі квіти. Це була епоха найвищої моральності та духовності, і люди жили у ладу один із одним і з природою. Але з часом моральність починає падати і наступає трета юга – срібна епоха, яка триває один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч років, а люди в середньому живуть у цей час до десяти тисяч років. У трета югу чесноти почали зменшуватися на двадцять п'ять відсотків, і кожну наступну югу вони теж будуть падати на чверть. Моральність почала занепадати, з'явилися елементи егоїзму та конфліктів. Однак люди все ще зберігають праведність. І якраз у цей час з'являються релігійні ритуали та обряди, щоб підтримувати духовний зв'язок із Божественним. Бо людство починає вже потроху занурюватися у матеріальні проблеми. Жертвоприношення вогню або яг'я – це було поширеним способом поклоніння. Пам'ять у людей все ще залишається надзвичайно сильною, вони все ще можуть запам'ятовувати і передавати величезні обсяги інформації без письма, і зберігається усна традиція. У цей період відбуваються великі епічні події, такі як, наприклад, Рамаяна, де розповідається про життя і подвиги царя Рами. І з цього ми можемо зробити висновок, що у цей період люди вже створювали поселення та королівські міста. І це вже були складні структури, палаци, храми. Але все ж таки основна увага людей була націлена на духовність.
На зміну Трета Юги приходить Двапара Юга, бронзова епоха, яка триває вісімсот шістдесят чотири тисячі років, а люди живуть вже в середньому до тисячі років. У Двапара Югу моральність ще більше погіршується і залишається лише п'ятдесят відсотків від дхарми. Люди починають відчувати фізичні та духовні страждання і з'являються хвороби. Божественні храми та ідоли, вони стають центрами духовного життя, а пам'ять людей починає погіршуватися. Усна передача знань все ще популярна, але люди вже почали записувати тексти. І саме в цей період мудрець В'ясадев записує веди, оскільки люди втрачають здатність запам'ятовувати. Люди починають більше звертати увагу на свій зовнішній вигляд і соціальний статус. Одяг став більш складним, декоративним, і він відображає не тільки духовність, а й багатство, соціальне становище, владу. У цей час відбувалися події, описані у Махабхараті, з чого ми можемо зробити висновок, що люди почали будувати ще більш складні будинки та міста, такі як легендарне місто Крішни Дварака, яке було описано як розвинене з палацами, дорогами та храмами. У цей час виникають війни та конфлікти. І вважається, що битва на Курукшетрі, яка була описана якраз у Махабхараті і відбувалася між двома родами пандавами і кауравами за трон, вона символізувала боротьбу між добром і злом і знаменувала собою кінець Двапара-юги і початок Калі-юги, епохи деградації, морального занепаду, людських страждань. І ось ми переходимо до Калі-юги, епохи, в яку ми живемо з вами зараз. Це залізна епоха, яка почалася п'ять тисяч років тому і триває чотириста тридцять дві тисячі років. Життя людей у цю епоху зменшується до ста років і менше. Моральність становить лише двадцять п'ять відсотків і пороки домінують над чеснотами. У Калі-югу пам'ять людей дуже ослаблена. Більшість людей вже не здатні запам'ятовувати великі обсяги інформації, тому знання передаються переважно через книги, тексти та сучасні технології. Усна традиція майже зникла, і ми зараз покладаємося більше на зовнішні джерела інформації. Людське суспільство стає все більш технологічно розвиненим, а житлові умови стають більш відокремленими від природи. Поняття добра і зла теж спотворюються. Для того, щоб краще описати цей період, я наведу кілька цитат із Шримад Бхагаватам. У Калі-югу святе місце буде сприйматися лише як водойма на відстані, а краса визначатиметься зачіскою. Той, хто може забезпечити сім'ю, вважатиметься експертом, а релігійні обряди виконуватимуться лише заради слави. Ще одна цитата – це У Калі-югу правителі будуть подібні до злодіїв, і навіть найнижчі люди зможуть стати царями, якщо вони сильніші за інших. Або ще одна, теж дуже показова. У Калі-югу життя людей буде коротким, сповненим тривоги, страждань, голоду та боротьби за виживання. Більшість соціальних класів буде зведена до найнижчого рівня, і релігійні принципи будуть майже забуті. З кожною наступною югою тривалість життя людей зменшується. Від майже безсмертного життя у Сат'я-югу близько ста тисяч років до дуже короткого життя у Калі-югу п'ятдесят-сто років, причому сто років – це щось неймовірне зараз. І це відображає загальну тенденцію до погіршення моральності та духовності з кожною епохою. І у нас час досить складно досягти духовного просвітлення, але це не означає, що прям все втрачено. Бо знання, що містяться у ведах, вони допомагають нам краще зрозуміти природу часу, епохи і дають нам можливість працювати над своїм духовним розвитком, незважаючи на всі труднощі. Бажаю усім не зійти з розуму у ці буремні часи і переплисти океан матеріального існування. До зустрічі у наступних частинах.